Всім привіт! Сьогодні будемо не випробовувати, а хочу вам просто показати лайфхак по очищенню чайника від ось такого накипу. У нас водичка жорстка, я думаю. Дуже швиденько він збирається, довго не чекали, щоб вам показати це все. Ви ще скажете: "У, який чайник грязний". Що нам потрібно для того, щоб вичистити ось цей накип? Потрібна нам буде звичайна лимонна кислота харчова. Що ми робимо? Ми беремо цю кислоту, не треба там сипати цілу купу. Трішки засипаємо. А, вистачить. Заливаємо сюди водички. Водички заливаємо. Так. Щоб покрило, бачите, ще розлила. Закриваємо наш чайничок. Такс. І чекаємо, доки закипить. Проходить ось декілька секунд, вже починається процес потихеньку закипання. Трішки чекаємо, чекаємо. О, і ось саме цікавіше. Зараз наш чайничок стане чистеньким. Тільки наголошую ще раз, це я використовую лимонну кислоту харчову для електрочайників. Не вздумайте чистити ним там інший метал, бо буде вам біда. Бо я вже так колись начистила, що воно поржавіло. Дивіться, бачите? Нічого ви не бачите, бо то все запотіло. Ось воно вже видно, що дно стає чистішим. Бачите, як вона його роз'їдає? Прибирається весь накип. Ну, та, звісно, не цікаво слухати тишину булькотіння. О, дивіться, бачите, яка взагалі краса пішла. Потім що ми робимо? Зливаємо, звичайно, цю водичку, додаємо чистенько, ловкенько виполаскуємо наш чайник. І все. Клац, готово.